Доброго дня, глядачі мого каналу, з вами Zhukevych Taras. І хтось мені говорив, що Жигулі дешева машина. Хлопці, ви можете зробити її дешево, але дешевих машин в принципі нема. Все залежить від того, наскільки ви готові вкладати в автомобіль, на що ви готові заради перемоги, навіть заради елементарної участі у змаганнях. Багато хто не усвідомлює, що ті люди, які виступають навіть на «Жигулях», досить великі бюджети в ці машини вкладають. І знаю не одного автоспортсмена, який, якщо б не їздив в автоперегонах на «Жигулі», міг би собі купити такі автомобілі, як там BMW E30, BMW E36, BMW E46 за ці кошти, що просто були вкладені в автомобіль «Жигулі». І тому говорити, що там можна дешево зробити автомобіль, звичайно, можна. Питання в тому, що він на ті гроші і буде їхати. І не очікуйте, що від малих вкладень коштів у автомобіль він буде їхати шикарно. Він буде їхати на ті кошти. Так що бажаю вам правильно мислити і на деяких речах економити не варто. Наприклад, на ступицях, на підшипниках, на шарових опорах, на рульових тягах, на тягах моста. Тобто все, що стосується підвіски і, як я вважаю, гальм, взагалі не має права на економію. Туди ставляться найкращі деталі, які ви можете знайти. І взагалі я не знаю таких вузлів агрегатів, які дозволяють установку дешевих деталей. Все має ставитися якісно. Питання в тому, для чого вам автомобіль. 23 липня буде автослалом в парку культури міста Львова.